Кожна хімічна реакція супроводжується поглинанням або виділенням енергії, котру можна вирахувати та виразити в одиницях енергії – джоулях. Одна з доволі сильних хімічних реакцій відбувається за участі термітної суміші. Ферум-3 оксид взаємодіє з алюмінієм, унаслідок чого вивільняється 850 кілоджоулів теплової енергії. Але це значення і близько не може зрівнятися з енергією, що виділяється під час ядерних взаємодій. Що робить ядро атома таким особливим, дізнайся із цього відео. Атом – електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього. Ядро атома своєю чергою складається з менших часток – нуклонів. Їхня назва походить від латинського слова «нуклеус» – ядро. Залежно від заряду, нуклони поділяють на позитивно заряджені протони, їх позначають маленькою літерою P, та нейтральні нейтрони – N. Значення їхніх мас майже однакові й наближено дорівнюють одній атомній одиниці маси – 1,66 помноженій на 10 у мінус 24 степені грама. Електрон позначають літерою Е зі знаком мінус, має негативний заряд. Кількість електронів в атомі відповідає кількості протонів, тому атом є електронейтральною частинкою. Електрон має масу приблизно 9,11 помножених на 10 у мінус 28 степені грама, що в 1822 рази менша за масу нуклона. Для масштабу, якщо масу електрона прийнято за масу яблука, то масу протона або нейтрона можна було б порівняти з масою автомобіля. Відповідно, в розрахунках масою електрона нехтують, прирівнюють до нуля. Хімічний елемент – це вид атомів, що мають певний заряд ядра. Заряд ядра визначається кількістю протонів у ньому. У періодичній системі порядковий номер хімічного елемента відповідає кількості протонів та заряду його ядра. Це значення називають протонним числом. Його позначають великою літерою Z. Через те, що маси протонів і нейтронів наближено дорівнюють одній атомній одиниці маси, а масою електронів нехтують, наближене значення відносної атомної маси елемента дорівнює кількості нуклонів у ядрі. Це значення називається нуклонним або масовим числом та позначається літерою А. Відповідно, значення нуклонного числа дорівнює сумі кількості протонів та нейтронів у ядрі.
З огляду на це нескладно порахувати кількість нейтронів у ядрі. Розберімося в цьому на прикладі атома берилію. Порядковий номер 4. Значить, протонне число дорівнює 4. Відносна атомна маса 9. Це наше нуклонне число. Значить, кількість нейтронів 9 мінус 4 – 5. Нумо тренуватися. Визнач протонне й нуклонне числа та порахуй кількість нейтронів у ядрах бору, оксигену та неону. Бор має 11 нуклонів, серед яких 5 протонів та 6 нейтронів. Оксиген має 16 нуклонів, по 8 протонів та нейтронів. Неон має 20 нуклонів і знов однакову кількість протонів та нейтронів – по 10. Нуклід – це вид атомів, що характеризуються певними масовим та протонним числами. Нуклонне та протонне числа нукліду позначаються ліворуч як верхній та нижній індекс відповідно. Виникає логічне питання – навіщо це взагалі потрібно? Адже значення і нуклонного, і протонного чисел ти можеш отримати із періодичної системи. От тільки кількість протонів визначає тип атома і є незмінною, а кількість нейтронів може варіюватися. Відповідно, змінюється і значення відносної атомної маси. Ізотопи – нукліди одного і того самого хімічного елемента, які мають різну кількість нейтронів, а отже різне масове число й різну атомну масу. Маємо про них окреме відео. Оскільки число протонів постійне, під час читання назви ізотопу проговорюють тільки масове число, як от берилій 10. Спробуй самостійно визначити кількість нейтронів у хлору 37, оксигену 18, карбону 13 та калію 40. 20, 10, 7 та 21 відповідно. Однакові полюси магнітів відштовхуються, а протилежні притягуються. Атом можна розглядати як маленький магніт. Електрони і протони мають протилежні заряди, завдяки чому вони тримаються разом, урівноважують один одного і формують електронейтральну частинку – атом. Електромагнітні взаємодії відіграють ключову роль у формуванні хімічних зв'язків та проходженні хімічних реакцій. Насправді, всі хімічні реакції – це результат перерозподілу електронів між атомами. Ядра атомів при цьому не змінюються. Але якщо протони мають однакові заряди, а нейтрони зарядів взагалі не мають, як вони можуть триматися разом у ядрі атома? Відповідь на це питання відкриває нам абсолютно нову науку – ядерну фізику.
Окрім електромагнітної, відома також сильна взаємодія, яка тримає протони та нейтрони разом у ядрі атома. Ця взаємодія набагато сильніша за електромагнітну, але вона діє лише на вкрай малій відстані, в межах ядер атомів. Коли ми говоримо про процеси, що змінюють будову ядра атома, йдеться про ядерні реакції, як от ядерний розпад або ядерний синтез. Ці процеси включають зміну сильних взаємодій, які зазвичай зв'язані з великими кількостями енергії, набагато більшими, ніж енергія, що виділяється під час хімічних реакцій. Саме тому ядерні реакції можуть продукувати так багато енергії. Людство здобуває цю енергію на атомних електростанціях. Запам'ятай: атом – електронейтральна частинка, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, які рухаються навколо нього. Ядро атома утворене нуклонами, які розділяються на позитивно заряджені протони та нейтральні нейтрони. Кількість протонів ядра хімічного елемента відповідає його кількості електронів та заряду його ядра, є протонним числом та відображається як порядковий номер елемента в періодичній системі. Усі нуклони важать приблизно одну атомну одиницю маси. Нуклонне або ж масове число атома певного елемента відповідає наближеному значенню його відносної атомної маси. Нуклід – це вид атомів, що характеризується певними масовим та протонним числами. Пиши в коментарях хімічний елемент, чий порядковий номер відповідає твоєму віку. Нумо хімічити разом!